Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні у нас особливий випуск, де ми згадаємо, як постили українські письменники. Але замість цитат з творів класиків я поділюсь рецептом неймовірного пісного обіду, натхненного старими українськими традиціями. Готові? Тоді почнемо. Для приготування нашого пісного обіду нам знадобляться такі інгредієнти: манні крупи сто грамів, гриби, будь-які лісові або шампіньйони триста грамів, капустяне листя десять штук, маковий сік сто мілілітрів, горох п'ятсот грамів, картопля один кілограм, буряк три середні штуки, морква дві штуки, цибуля дві середні штуки, конопляне масло сто мілілітрів, сіль та спеції за смаком. Починаємо з приготування манної каші з грибами. Беремо сто грамів манних круп і триста грамів грибів. Спочатку гриби добре промиваємо та дрібно нарізаємо. Розігріваємо сковорідку з невеликою кількістю конопляного масла і обсмажуємо гриби до золотистого кольору. Потім додаємо манну крупу і обсмажуємо ще дві хвилини, постійно помішуючи. Заливаємо водою та доводимо до кипіння. Вимикаємо вогонь і залишаємо на п'ять хвилин. Далі готуємо обгорточки з капустяного листя, начинені грибами. Беремо десять капустяних листів, опускаємо їх у киплячу воду на дві хвилини, щоб вони стали м'якішими. Потім дрібно нарізаємо ще двісті грамів грибів, змішуємо з обсмаженими овочами, одна цибуля та одна морква, натерті на терці. Начинку викладаємо на капустяні листи, згортаємо їх у формі конвертиків. Щоб обгорточки не розпадалися, зшиваємо ниткою. Готуємо маковий сік, заливаємо мак кип'ятком, даємо настоятися і пропускаємо через марлю. Обгорточки заливаємо маковим соком і тушкуємо на повільному вогні двадцять хвилин. Наступний на черзі – гороховий суп. Беремо п'ятсот грамів гороху і замочуємо його у воді на шість-вісім годин. Після цього зливаємо воду, заливаємо горох свіжою водою і ставимо на середній вогонь. Додаємо одну дрібно нарізану цибулину та одну терту моркву. Варимо до готовності гороху. Наприкінці додаємо сіль та спеції за смаком. Відварюємо один кілограм картоплі, три буряки і дві моркви. Потім картоплю нарізаємо кубиками, буряки натираємо на терці, а моркву нарізаємо соломкою. Всі овочі змішуємо з конопляним маслом, додаємо сіль і спеції за смаком. Це буде наш вінегрет. І нарешті приготуємо гороховий кисіль. Залишки відвареного гороху протираємо крізь сито, додаємо трохи води і варимо до загустіння. Додаємо цукор за смаком і залишаємо остигати. І ось наш традиційний український пісний обід готовий. Манна каша з грибами, обгорточки з капустяного листя, гороховий суп, вінегрет і гороховий кисіль. Це справжній кулінарний подвиг, але воно того варте. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях, який з цих рецептів вам сподобався найбільше. До нових зустрічей на кулінарних пригодах!